Всім привіт, мої дорогі підписники і глядачі! Сьогодні моя історія про те, чи розвиваються додаткові корені на розсаді, на прикладі перцю і баклажанів. Тепер будемо дивитися. Ось такий стаканчик у мене, перці були попікіровані раніше. От. А зараз я додам відео, в якому я покажу, як вони пікірувалися. тридцятого березня я проводила пікіровку розсади перцю по стаканчиках. Пікірувала по два штучки, розсада була така ще маленька, без всяких додаткових корінчиків. Просто ось такий був корінь, як зараз я вам покажу. Трошки я їх заглиблювала. Не дуже сильно, але трохи глибше садила, ніж вони росли. Кореневу, прикореневу зону я засипала землею. Там далі на відео це буде видно. Ось такий корінчик був на час пікірування розсади і такі невеличкі рослини. Після пересаджування двічі ця розсада підживлювалася добривом Петерс укорінювач з підвищеним вмістом фосфору для формування хорошої кореневої системи. І ось пройшов майже місяць, а мої перці стали вже майже дорослими, готовими до самостійного життя. Тепер ми можемо роздивитися, які корінці виросли додаткові на стеблах цих рослин. Також зазначу, що для профілактики кореневих гнилей і чорної ніжки я проводила мінімальний полив своїх рослин. Так що жили в мене вони на сухому пайку. Ось тут добре видно, як виростали додаткові корені на моїх перчиках. При кореневій зоні, там де стебло ще таке світлого кольору, активний розвиток відбувався додаткових корінчиків. Бачите, вони як їжачки проклюнулися із стебла. Підозрюю, що майже суха ґрунтова суміш стимулювала ці рослини розвивати свої додаткові корені. Ось бачите, які корінчики? Хтось каже, що перці не заглиблюйте, бо в них додаткові корені не утворюються. Дуже чудово все утворюється, особливо в умовах, коли мінімальний полив і рослина стимулюється розвивати додаткові корені для кращого живлення.
А ось в цьому епізоді я проводжу пікіровку перцю сімнадцятого квітня, більше ніж через дві неділі від попередньої розсадки. Так що маю змогу уважно роздивитися молоденькі корінчики. І ось буквально вчора, переглядаючи різні сайти, бачила е, інструкцію, як пікірувати і висаджувати перець, де було написано чорним по білому: не заглиблюйте перець, садіть тільки кореневу зону, тому що бічні корені не розвиваються. Але ви самі бачите, що в прикореневій зоні стебла, оця що світла, вони гарненько собі хочуть наростати. Такі маленькі біленькі гострячки, з яких виростуть майбутні корені. І ці корінчики забезпечать рослині додаткову стійкість в ґрунті, а також отримають можливість краще засвоювати поживні речовини і вологу з ґрунту за допомогою ось цих додаткових маленьких корінчиків. Так що спокійно можна заглиблювати розсаду перцю. Правда, все хорошо в міру. Заглиблюємося тільки от світла частина стебла, вона така активна, у нього зона роста. І вище сім'ядольних листочків я, звичайно, не заходжу. Ми не закопуємо рослину з головою, а просто трошки заглиблюємо стебельце для того, щоб стимулювати розвиток бічних корінчиків. І хоча ми знаємо, що у природи немає поганої погоди, цьогорічна весна для рослин теплолюбивих, вона незручна для перців, для баклажанів. Тому планувала одне – розпікірувати їх в парники у відкритому ґрунті, але розсаджую в ящики і вони трохи поживуть ще в будинку. А зараз коротенько роздивимося розсаду баклажанів. На поверхні ґрунту корінчиків не видно. Якщо вони навіть і розвиваються, то досить повільно. Але при пересадці, пікіровці, розглядаючи стебельце, видно, що натяки на розвиток таких корінчиків є. Отже, будемо чекати і спостерігати за ними в подальшому. Ось бачите, такі маленькі біленькі верхівочки в зоні росту стебла є. З баклажанами в мене у цьому році не дуже весела історія вийшла, тому що деяка кількість рослин захворіла на чорну ніжку і загинула. Але надіюся, що надалі все буде добре. Всі заходи профілактики я для них застосувала. Ось такі ростуть, поки що на верхній, на поверхні ґрунту не видно ознак додаткових корінчиків, але надалі будемо за ними спостерігати.
Ось такі рослинки, трошки вони якісь бідні, їм мало сонечка, весна холодна. Але впевнена, що вони дочекаються свого зоряного часу і покажуть нам, на що вони здатні. Дякую вам, друзі, за перегляд. До нових зустрічей і гарного всім настрою!